B M W чотириста сорок Gran Coupe, дві тисячі двадцять перший рік, пригнана з Канади з мінімальними пошкодженнями. Е, Трьохлітровий B п'ятдесят вісім двигун, взагалі без ніяких нарікань, повний привід, е, чорна матова плівка, заводський колір чорний. Хороша комплектація, повний пакет, е, безключовий доступ, камери триста шістдесят, контроль сліпих зон, лед щиток, підігрів усіх сидінь, трьохзонний клімат-контроль, преміальна акустика Harman Kardon, автоматичне світло, автоматичний дальній, чорний дах, е, огромний люк, пам'ять сидінь. Кришка багажника у нас відкривається просто із ноги, просто поводивши ногою. Амбієнтна підсвіточка салону, преміальна акустика дуже класно грає. Салончик взагалі в ідеальному просто стані. Ніяких нарікань нема, взагалі автомобіль повністю обслужений і готовий до будь-яких перевірок на С Т О. Ніяких стейджів, ніяких вихлопів нема, все в стоку. Ось так виглядає вона по кузову.